Пригорнуся до тебе, притулюся щокою, тепло тіла і запах спрагло вип'ю, вберу, хвіртка жалібно скрипне, серце зойкне журбою, сльози витру з очей, та з душі не зітру. Будуть ночі безсонні, будуть дні у тривозі, есемески короткі і нечасті дзвінки. Як ти, милий, хороший, як ти там, у дорозі? Я так мрію торкнутись твоєї руки. Йдуть новини невтішні. Ця війна чорнокрила застилає димами сиві й так полини. Я благала у неба, я у Бога просила, щоб живими лишились, повернулись сини.